Редуктор четвертого покоління Lovato вважається одним з кращих на ринку газового автомобільного обладнання. Це оригінальна продукція від іменитого італійського бренду Lovato. Володіє стабільними робочими показниками, тривалим робочим ресурсом і низьким відсотком відмов. Сфера застосування пристрою системи четвертого покоління пропан-бутан. Гарантія становить один рік з моменту придбання. Комплект поставки включає редуктор Lovato R G J три і два L до ста сорока кіловат, шайби для кріплення шість штук, гайки для кріплення три штуки, болти кріпильні чотири штуки, гайка шість міліметрів М десять крок один, ніпель шість міліметрів латунь та кріпильний кронштейн. Особливості пристрою. Володіє потужністю до ста сорока кіловат або до ста дев'яноста двох кінських сил. Це максимальна гранична потужність автомобіля, з яким здатний працювати цей редуктор. Обладнаний вбудованою електромагнітною котушкою, за допомогою якої проводиться відкриття і закриття газової подачі в редуктор. Котушка з живленням дванадцять вольт і потужністю п'ятнадцять цілих п'ять десятих ват. Має інтегрований фільтруючий елемент для грубого очищення, який встановлюється перед редуктором. Регламент по заміні фільтра становить від восьми до десяти тисяч кілометрів пробігу на газі. Штуцери для забезпечення підігріву виготовлені з міцного пластику, мають зовнішній діаметр шістнадцять міліметрів. Підведення газу від балона передбачене під трубку з діаметром шість міліметрів, різьблення внутрішнє М десять крок один. Виведення газу на форсунки здійснюється через рукав з внутрішнім діаметром дванадцять міліметрів. На корпусі є латунний регулятор тиску, що виходить під ключ шестигранник, вакуумний штуцер під рукав з внутрішнім діаметром п'ять міліметрів.